Це прекрасна американська кава. М-м-м. Ніби вугілля, коротше, перемололи і залили це діло кипятком. Просто. Я не знаю, що. Чому не можна робити смачну каву. Ми прилетіли в Орегон. Перше враження, де сонце. <laughs> Був, побачили туман, побачили красиві гори на шляху. В принципі, це те, ради чого ми сюди їдемо. Різдво. Будемо зустрічати Різдво разом з сім'єю. І надіємося, побачимо трошечки дійсно зимову погоду.
Малеча йде. Нам якийсь треба спеціальний вихід.
Пішли. <laughs> Вийшов і, коротше, в мене відео просто одразу сіре стало. <laughs>
Не думайте ніколи.
Привіт. Гарно у вас тут сіро. А де сонце? Коротко про Орегон. Давай так, е, е, бліц, бліц опитування.
Давай.
Коротенький бліц.
Трьома словами про Орегон, як ти скажеш?
А, хвоя. А,
Войда? Ти сказав?
хвойда, хвойда, да.
А.
Неформали.
Чому не формали? Їх тут дуже багато.
Багато можливостей для активності.
Багато можливостей для активності.
Для активного а, життя.
Місце.
Що можеш порекомендувати людині, яка вперше приїхала в Флориду, Флориду, господи боже мій, е, вже, вже, да, я вже хочу вернутися.
Тебе не відпускає.
<laughs> Вже все.
Хватить, розвертаєшся.
Що хочеш порекомендувати людині, яка вперше приїхала в Орегон? Ну, давай будемо казати, напевно, що в Портленд, перш за все, тому що Орегон він різний, наскільки я чув.
А, перша і головна порада — купити білет назад. <laughs> Білет.
Добренько. А, що?
Да, мені, мені здається, ам, чим Орегон славиться, це а, великою кількістю кухонь.
Бомжів.
Ну, ну бомжі це вишенька на торті.
Криміналом.
А, кримінал, само
Бомжі тут як ліси, певно, що.
Все, сплошний ряд, більше я нічого не бачила, вже не літів.
собою. Ну, мені, ну, кримінал, давай, давай почнемо з того, що кримінал біля великого міста він буде завжди.
Більше не побачила.
Будь це Портленд, Сан-Франциско, Лос-Анджелес, те саме Майамі, е, Нью-Йорк, Бостон. Doesn't matter.
Ну да.
А, це є привілегії жити біля великого міста, скажімо так.
Орегон – це ліберальний штат на північному заході США, що славиться своєю неймовірною природою та екологією. Тут панує повноцінних чотири пори року з досить таки помірним кліматом, подібним до українського. п'ятдесят відсотків території Орегону складають ліси, тому повітря тут дуже чисте та свіже. До речі, Юра з Олесею проживають не у самому Портленді, а у невеличкому містечку Грешем, що за п'ятнадцять хвилин їзди від головного міста. А це господар дому, знайомтесь, Семен. Він тут найсерйозніший і слухається тільки Юру. Як мінімум тільки заради цього пана можна поставити лайк та підписатись на канал. Вам не важко, а нам приємно. Після невеличкої екскурсії по дому ми помаленьку відійшли від п'ятигодинного перельоту, перевели дух та готові вирушати на нашу першу локацію.
Це собачка. Так ти.
Водоспади в Орегоні – звичайне явище. Я дійсно не уявляв, що їх тут так багато, але це реально перевищило всі мої очікування. Ось рейтинг з десятого по перше місце. Фата нареченої, водоспади Сахалі та Куса, Тумало, Солт Крік, Пуншбоул, Вайт Рівер, Південний, Уотсон, Латурел. Ну а ми приїхали подивитись на водоспад Малтнома, розташований біля річки Колумбія. Він є одним з найкрутіших водоспадів в Орегоні і однією з найбільш відвідуваних точок штату, висотою понад сто вісімдесят три метри, що є навіть вище за Ніагарський водоспад.
Ні, ну гарно. Саме прикольно, що місце абсолютно безплатне взагалі. Гарний водоспад. Другий по висоті в Америці, який падає, я так розумію, на протязі цілого повного року. Дякуючи снігу, який тане на горі. Дуже класно, дуже гарно. Понравилось. Водоспад Малтнома – один з найдоступніших водоспадів у штаті, розташований всього за півгодини їзди від Портленда. Його щорічно відвідують понад два мільйони людей. Справді, дуже гарно.
Карн, карн, карн.
Жінка просила сказати, що скаже, що жінка подарувала.
Правильно жити.
То жінка подарувала.
Зараз дограєшся.
Зараз дограєшся, так що дивись.
Пум, пум.
Розпаковка.
Це
Lenovo.
Вау. Порівняно з, з цим, з моїм, то він такий товстенький.
з тканиною, бачиш, кажеться.
Це канадська, да?
А.
Прям я собі кастомний взяв. Та, це, ну, слухай, я тобі можу сказати, що вони майже одинакові. Прикол у тому, що у Орегоні немає податку на покупки. Як я казав раніше у своєму телеграмі, наш старенький MacBook уже не вивозив монтаж, тому замовили новий, але на адресу Юри з Олесею, а не в Майамі, що допомогло зекономити нам майже двісті баксів. Коротше, контенту бути.
When we first started out, with our flaws to care about, we were both young and short. Now we're not, no we're not.
Види гарні, да, такі?
What did I say? You should worry now.
You should worry about over me.
А тобі подобається?
What did I say? You should care about. You should care about what you see.
В Орегоні в грудні часто дощить, тому їдемо ми в місце, яке називається Маунт Худ, де сніг побачити можливо не тільки взимку. Знаходиться в сімдесяти кілометрах на схід від Портленда. Це взагалі сплячий вулкан, який востаннє вивергався приблизно в тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році. Це найвища вершина в Орегоні – три тисячі чотириста двадцять п'ять метрів. На горі Худ розташовано дванадцять льодовиків, і сніг на вершині там можна побачити протягом всього року. Літом, думаю, виглядає ще більш ефектніше. Місце популярне як серед місцевих, так і серед туристів. Надіюсь, дощу, як у подорожі до Кі-Весту, не буде. Те, що кинув сніжкою.
Ах, не туди попав.
Я кажу, що Юля, твій ще смілості не набрався, а мій вже набрався.
Зараз, зараз сьогодні вип'є то. Заграє другими красками.
Що, тобі холодно вже?
Трохи ні, замерз.
Ми тільки, ми три хвилини назад вийшли з машини.
Дитина.
Коротше, попробували, попробували запустити дрон. Звичайно, що в таку погоду нічого не буде видно. Я спробував, але отримав те, що очікував. Нічого страшного. Покажу вам, як виглядає це місце в нормальний сонячний день. В ту сторону видно гори. Але не сьогодні. Існує багато історій про гору. Найвідоміша про двох братів, які були закохані в одну жінку. Після років суперечок та війн Великий Дух перетворює братів на гори. Один брат перетворився на Маунт Худ в Орегоні, інший брат стає горою Адамс у Вашингтоні. Прекрасна жінка стає горою Святої Єлени. Саме їх ми і бачили з літака до Портленду. Єлена, до речі, виявилась досить примхливою, і у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році люди пережили виверження цього вулкану. Територія була повністю спустошена. Внаслідок страшного вибуху висота гори зменшилась на чотириста метрів. В нашому випадку все спокійніше. Класна локація, обов'язково для всіх. Є все необхідне для активного відпочинку. Тут тобі і підйомники, і спорядження на прокат, і місце, де можна погрітись. Такий собі Буковель на мінімалках.
Гарне місце, мені сподобалося. На жаль, нічого не видно. На жаль, у нас почався сніг, і ми зовсім не пристосовані. Я взагалі одягнутий в спортивний костюм. Добре, що жилетка тепла, але такий сніг, що воно просто перетворюється в лід. Тому ховаємося в машину.
Але класно, сніг рипить, я кайфую.
Угу.
Якась чорна дитина прям.
La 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 la. Let her know, I gotta let her know that she my white horse, she my medical. She like my baby mama, know how to take care of me. Give my baby problems, you gon' regret everything.
Докази, докази.
So I let her know, gotta let her know.
Що робиш?
Came through the front door, I'll be ready for her.
Холодна, голодна.
And if it's what you want.
Це дуже гарно. А жити тут будеш?
Ні.
<laughs> Саша, а ти?
Приїхати.
Жити?
Угу.
А, ти знаєш, що напевно, що ні. Тому що це класне місце для, для проведення якоїсь відпустки зимової.
Ти не будеш відчувати цей кайф.
А це дійсно круто. А так, не знаю. Але мені подобається, воно все дуже гарне. Ти знаєш, що я такі місця люблю більше. Гори.
Угу.
Деякий пес.
Нам не подобається.
Байдуже, Лонні. Має значення тільки те, чи це подобається Америці.
Е, мені, мені до цього, як його, е, до Портленда, до Грешем, правильно?
Нарешті.
Ви водій, водій Юрій?
Сідай двадцять гривень. Сідай двадцять гривень. Як для своїх. Як для своїх, то за тридцять завезу.
Для своїх. Ну, хіба що, якщо тільки турбодізель, то...
Сідай. Та ну, у нас же по-настоящему турбодізель, не так як в Аризоні був.
Балкон.
Застеляйте столи, та все килимами радуй.
Е, настав час відкривати подарунки.
Алла, а ви сміялися з мене.
Та я йду.
То на дивані лягти. О! О, боже, яке воно важке. Та може Сашка?
А я то голос сказав? Бери таку лапами.
То нащо ти так довго вибирав?
Merry Christmas, you filthy animal. And a Happy New Year.
Mm-hmm.
А він те сам.
В когось ще Хеллоуін. Третій день в Орегоні. Їдемо на океан. Люди. Ось такі ось будиночки. Сірий такий Орегон, але з другої сторони повітря дуже свіже. А там взагалі ліси вже починаються. Дуже класно, дуже мило. Какашечне.
О, дивись, якось тут є salted caramel latte.
Майамі какаш.
Ну, я буду тоді то.
Ти ж знаєш, що воно солодке? О, ти ж що? Каву вмієш робити? Диви, щаслива людина.
Чекай, я ще не випив, зараз випив, буде щасливий.
<laughs> Зараз ви.
А,
Приїхали. Ідемо дивитись на...
А ні, на океанчик.
Голих баб.
Ми приїхали у маленький населений пункт Кеннон Біч, який назвали в честь гармати, яку знайшли тут від розбитого військового кораблю. Засноване у тисяча вісімсот сорок шостому році і розташоване на узбережжі штату, що за вісімдесят миль або сто тридцять кілометрів на захід від Портленду. Чим тут можна зайнятись? Тут прийнято насолоджуватись неймовірними краєвидами під час приливів та відпливів. В місті є багато готелів та ресторанів. Але в першу чергу це природа та скеля Хейстек висотою сімдесят три метри, що розташована прямо посеред пляжу. Містечко завдовжки чотири милі та населенням у півтори тисячі осіб є популярним і мальовничим курортним районом, який щорічно приймає понад сімсот п'ятдесят тисяч відвідувачів. І не дарма, оскільки воно одне зі ста найкрасивіших місць світу за версією National Geographic дві тисячі тринадцятого року. Давайте разом подивимося, що там. Зараз огляд неба.
Але ну, цей краєвид. Гарно. Дуже гарно. Ну, а закінчувати ми будемо вже з місця, з якого і почався цей випуск, з обкладинки до цього відео. Саме тут, здається, я і зрозумів, що таке Орегон. У нас залишилось дуже мало часу, щоб відзняти цю локацію, швиденько підняв дрон, все робили поспіхом, і вже йдучи до машини, я захотів зробити фото на лаві з прекрасним видом. Так ось, Орегон – це саме та лавка, місце, де ти завжди можеш зробити паузу. І, незважаючи на швидкий темп життя, все одно знайдеш шанс насолодитися тим коротким моментом та природою, яка тебе оточує. Відчути бриз океану та голод, тому що не їв уже чотири години і взагалі через п'ять годин у нас посадка на рейс. Побігли. Насправді нам залишилося скільки годин до рейсу?
два, чотири, ваші чотири часа, п'ять.
У нас п'ять годин, їхати дві години. Ще треба випити пивка обов'язково. От. Їдемо з такого от гарного місця. Хтось в шортах ходить. Голодний? Трішки.
Вітаємо у Пелікані.
А ціни, до речі, непогані, я тобі скажу. Ціни демократичні. Та пива по п'ять доларів. До речі, якщо подивитися уважно на а, ось цей знак цього місця, то можна побачити пелікана. Але якщо гарно придивитися, то видно, що оце насправді кольорова. Це рибка, сардинка, а не пелікан.
Magic.
Звичайно, яке саме найкраще місце, щоб купувати якісь е, сувеніри? Звичайно, що це аеропорт. Нова кепочка в колекцію. Дуже круто, дуже класно. Ще треба Аризону купити, бо я так і не купив. Підводимо підсумки чи ні? Ти замучилась? Я підведу підсумки. Всім щасливого Різдва і щасливого Нового року. Ми їдемо додому.
А за спиною у нас сосни змінилися на пальми. Це значить, що ми приїхали додому, замучені. Не люблю я ці перельоти довгі. Через мій ріст воно досить некомфортно. Але ради такого можна потерпіти. Тому усім дякую. Не забувайте ставити вподобаєчку, підписуйтесь на канал. Усім па-па, обняв, підняв, поставив.